Вітаю, друзі! Сьогодні буде цікавий відос. Протестуємо радіатори на SSD.
Наперед скажу, що результати тестів вийшли дуже цікаві. Є що вам показати та що пояснити. Сьогодні ви точно зрозумієте, чи потрібен вам радіатор для SSD, а якщо потрібен, то який. Приємного перегляду.
Оце той, яким я користуюся вже давно. Тут і коробочка вже порвана, бо я його запаковую, розпаковую постійно. А ці два я взяв конкретно під це відео для вас. Протестуємо всю лінійку, так би мовити, радіаторів від ID-Cooling. Цей взагалі з активним охолодженням, тут вентилятор маленький. <laughs> Він так мило виглядає. Тестувати їх будемо на топовому Renegade G5 мому, який вже могли бачити в мене в відосах. Обожнюю його. Все, що треба тестувати, все я роблю на ньому. Все на ньому одразу в мене і встановлено вже. Всі 2 терабайта там забиті і програмами, і іграми. Давайте всі три розпакуємо, оглянемо, що там по матеріалам, що по виконанню, термопрокладкам. Потім перейдемо до тестів і зробимо висновки. Розкажу кому, коли, для чого, який краще обрати. Zero M25. Я сьогодні буду бачити його разом з вами вперше. Пакування вже в такому пластиковому боксі. Нагадує вертушки від ID-Cooling пакування. В комплекті гвинтики. Одразу бачимо 6 штучок. Нижня частина. Нижня частина ще й має перфорацію. Приємно пофарбована в чорний колір. Термопрокладки. І верхня частина. Одразу можу сказати, що кабеля довжини достатньо. Який він дрібненький! Подивіться, який малесенький вентилятор. У нього діаметр менше 2 см. <laughs> Ну, на рендерах, думаю, ви згодні, виглядає це більше. Поліровка нижньої частини, ну така, грубовата. Та нічого тут критичного немає, бо у нас термопрокладка тут буде ще й нормально прижиматися. Вона також регулюється по прижиму, нижня ця частина. Тому проблеми я в цьому не бачу. Верхня частина повністю вся мінімалістично так виконана, бачимо тільки гвинтики. Давайте ми цей кожух знімемо. Малесенький наш вентилятор. Цей метал я вже не знаю, як тут зняти. Тут у нас резинові навіть демпфери є. І ось такий ребра радіатора. Все зроблено для того, щоб нікуди тепло не розсіювалося, максимально все повітря, яке він буде всмоктувати, проходило через масив радіатора. Тут він теж в реберцях таких. По висоті він над SSD буде майже на 3 см, бо ще ж кожух ми зняли, там теж з міліметр, тобто 2,8, 2,9. По товщині самі ці ребра у нас тут 18,5 мм. І разом з одягнутим кожухом 2 см 2 мм. Ну, цей кожух теж буде відігравати роль відводу тепла, тому все гуд. <laughs> Він так мило виглядає. При цьому він у нас чотирьохпіновий, щоб ви розуміли. Тому ми повністю можемо регулювати на ньому оберти. Звичайно, прям такого преміального виконання тут немає, і бачимо трішки грубовато в деяких моментах. Та так до деталей все проробили, молодці, круто. По вазі разом з нижньою частиною і прокладками все це у нас важить 90 грам. Ну, бо ще гвинтики додавляться, 89 плюс гвинтики 90 грам буде. Він мені сподобався і по зовнішньому вигляду, і по тому, наскільки тут масивний радіатор. Та тут ще й у нас теплотрубка. Термопрокладки додаткові, гарної товщини, гарної якості. Ну і сам радіатор. Бачимо мідну теплотрубку. Ось така глянцева поверхня, красива. Тому бюджетну материнську плату без радіатора на SSD він ще й прикрасить своїм виглядом. Звичайно, він на фотографіях, до речі, може виглядати значно масивніше, ніж є насправді. Тут овальні отвори, бо ж SSD може бути з двох сторін мати чипи або з однієї сторони. Я термопрокладки додаткові не використовував. Кожен раз використовую ці. Гвинтики, до речі, дрібні, їх можна загубити, і ID-Cooling це розуміють, в комплекті є ще 4 запасних. Тому вони молодці. У нас що термопрокладок запасних в комплекті вистачає, і гвинтики є. По розмірам над SSD-шником він у нас буде майже на 3 см підніматися. В найтоншому місці він, бачимо, має 2 см, а в найширшому 2 см 2 мм. Вага його становить 74 грами. По суті, ще гвинтики, та й маємо 75 грам. ID-Cooling Zero M05, так би мовити, наймолодший, а у нас тут немає пломби, я шукаю пломбу. Теж приємне пакування, будьте обережні з цими гвинтиками, не погубіть. І знову ж таки їх поклали з запасом 6 штук. Дві термопрокладки. Нижня частина ось такого глянцевого кольору теж регулюється по прижиму, якщо треба. І сам радіатор. Тут все дуже просто. Ой, він такий прям легесенький. Наробили ребер, скільки змогли. Є брендування симпатичне, він виглядає симпатично. Тут нема про що розказувати, в принципі, зробили нам маркування навіть при термопрокладку. По вазі все разом 25 грам. Ну, плюс гвинтики ще там грамик набіжить. Сама верхня частина, якщо теж цікаво, в принципі, важить 16 грам. Тестуватися буде на моєму Renegade G5 на 2 терабайта.
Думав для початку показати тест SSD без радіатора, та все ж таки вирішив, що цікавіше буде їх вам побачити в кінці, після того як побачимо тести під трьома різними радіаторами. Пришвидшив відео для вас в 10 разів, при цьому скажу, що в кожному випадку я проганяв стрес-тест 3 рази, щоб добре прогріти SSD.
Під нашим найдешевшим варіантом сьогоднішнім SSD прогрівається стабільно вище 40 градусів. Це саме його робоча температура в цьому діапазоні. І варто зазначити, що це в приємних умовах, коли він добре продувається вертушками. Та про те, кому, під які умови, на які SSD краще підійде той чи інший радіатор, ми поговоримо детально в кінці. Пікова температура після трьох стрес-тестів становить 48 градусів. З радіатором Zero M15 ситуація значно краща. Робоча температура на початку в районі 30 градусів. Далі, коли SSD прогрівається, температура піднімається на рівень 35. Та зараз і SSD саме в ідеальних для нього умовах. Він масивний, має гарний потік повітря між ребрами, і зараз він знаходиться прямо над вертушками. Пікова температура, до якої дійшов SSD під ним, після трьох стрес-тестів сягає 39 градусів. Різниця в продуктивності цього радіатора та попереднього, думаю, очевидна. Звичайно ж, тут вирішує якраз таки теплотрубка та велика кількість ребер, які пришвидшують розсіювання тепла. Настала черга радіатора з активним охолодженням ID-Cooling Zero M25. На ньому встановлений маленький кулер, який може розкручуватися до 12 тисяч обертів. Та розкручувати його до таких обертів будемо тільки в максимально критичних умовах, бо слухати його при такій швидкості не сильно то й приємно. Робоча температура під цим радіатором в районі 35 градусів, моментами піднімається до 36-37. Пікова, якої вдалося досягти після тривалої роботи при максимальному навантаженні, після трьох повних стрес-тестів, це 39 градусів. Результати дуже схожі до пасивного Zero M15. Зараз я поясню, чому так. Ще мені варто було б записати тести цього радіатора, щоб вентилятор працював на різній швидкості. При цьому і шум вам записати та показати. Чогось при тестах до цього не додумався. Та якщо вам ця тема буде цікава, то я зберу набагато більше різних радіаторів і зроблю більш обширні, детальніші тести. Тепер температури голого Kingston Renegade G5 на 2 ТБ. Тестувався він в тих самих хороших умовах з нормальним продувом. І його температури робочі уже відразу становлять під 50 градусів, а далі він прогрівається до 60 і вище. Коли проганявся уже третій стрес-тест, температура сягала 65 плюс градусів, а пікова температура становить 67. Різниця очевидна і вона досить серйозна.
Давайте робити висновки, друзі. Найдешевший варіант Zero M05, коштує він в районі 150 гривень і, звичайно ж, це точно краще, ніж нічого, ми це з вами побачили. Продуктивність в нього гарна. Коштує недорого, точно краще, ніж нічого. Чудовий варіант, якщо будуть бюджетні збірки, обов'язково буду звертати на нього увагу. Класна штука і, скоріш за все, я його і використаю в одній з бюджетних збірок, яку я готую для вас. Далі M15 та M25, пасивний та активний, а результати при моїх тестах не сильно відрізняються. Чому ж так? Для M15 сьогодні були оптимальні умови, так як він масивний, має багато ребер, між ними багато місця, всі ребра по вертикалі, по продуву сьогодні йому було дуже комфортно.
Ну і звичайно, ще тут вирішує теплотрубка, яка дуже швидко відводить тепло конкретно з поверхні самого SSD. Чому M25 з активним охолодженням показав такі ж результати, як M15, хоча він і дорожчий, та ще й має вентилятор? По-перше, вентилятор я не розкручував на максимум. По-друге, чудовий результат показав M15, бо мав оптимальний продув у цій ситуації. А для M25, щоб він був максимально корисним, не такі умови потрібні. Він себе чудово покаже, якщо SSD встановлений над відеокартою, і до нього потік повітря не такий активний. А також це чудовий вибір, якщо збірка в маленькому корпусі, в якого погано взагалі з продувом. Саме для таких ситуацій, коли не вистачає продуву на SSD, нам потрібен активний радіатор на SSD. Ну або, звичайно ж, коли вам просто по приколу, чому б ні? Кожен буде вирішувати для себе сам, давайте поговоримо про це в коментарях. Мені було цікаво зробити ці тести і показати їх вам. Якщо вам також це цікаво, то на ринку дуже багато різних радіаторів для SSD. Давайте я зберу штук 10 та зроблю велике відео. Всі тести сьогодні проводились на топовому Renegade G5, беззаперечне рішення, дуже крутий варіант що для роботи, що для геймінгу. Не всім він, звичайно, потрібен, є бюджетніші варіанти, яких буде достатньо для звичайних користувачів. Та це той варіант, коли треба щось саме потужне і хочеться отримувати максимум. На сьогодні все. Поки що пока.